Автомобіль, два генератори, два старлінки і купа необхідних для фронту девайсів, без яких неможливо обійтися на передовій. Крім цього, одяг, окопні свічки, захисні сітки, смаколики та малюнки від маленьких шосткинців, що чекають на перемогу. Все це минулої суботи з волонтерського центру «Шостка добро» попрямувало до Бахмуту, де вже кілька місяців поспіль точаться запеклі бої.
Ми придбали ось по їм, е, по їх запиту, от Сергій, покажи, будь ласка, їм треба тягати там машини. От
Трос буксирувальний. шість метрів дванадцять тонн і шість метрів двадцять дві тонни.
двадцять тонн. Це так здається, що це просто щось, а це коштує тисячі гривень також. Ми купили матеріал, придбали. Бачите, е, коли нас вони е, звернулись до нас, ми купили п'ять оцих костюмів. І кожен стоїв тисячу триста — тисячу чотириста гривень. Ми вирішили, що це дорого, і будемо шити самі.
Ну, якщо хлопцям сподобається, то будемо купувати ще. Якщо у нас кошти будуть, <laughs> звичайно.
Я просто
Думаю, що у нас будуть вони.
Два різні генератори. Хлопцям вони будуть дуже необхідні в умовах тих, яких вони там перебувають. Тобто без цього просто неможливо там їм працювати, їм треба автономна зарядка, їм треба автономна зарядка акумуляторів і так далі. Тобто все це для того, щоб вони змогли виконувати свою роботу. Купили провідничок, колодочку, вилочку, все саме виготовили. Хлопці попросили по двадцять п'ять метрів подовжувачі, тому ми зробили такі, як кажуть, достатньо міцні, тобто можна достатньо велике навантаження підключати, захист від вологи, від води, тобто спеціальні розетки.
Серед волонтерської допомоги для рідного сто п'ятдесят третього батальйону тероборони дороговартісний пікап «Міцубісі» та два надсучасних «Старлінки».
автомобіль, який повинен бути вездеходом. І завдяки Андрію Ткаченка, бізнесмену, його пригнали з Великобританії. І, як ви бачите, через волонтерський центр «Шостка добро» ми передаємо його сто п'ятдесят третьому батальйону воїнської частині сімдесят три дев'ятнадцять. Вони просили, там нема зараз взагалі зв'язку, Старлінки. Ми поклеїли його піксельною плівкою для того, щоб не було видно ворогу. Генератори. Один мощний, да, на шість кіловат, один на п'ять з половиною. Їде десять пауербанків, яким хлопцям ми купили.
Шлях до найгарячішої точки на карті України для шосткинських волонтерів видався не тільки непростим, але й насиченим. Адже їм довелося не тільки відвідати Бахмут. Харківський госпіталь, де наразі проходять лікування поранені військові, теж зустрічав наших волонтерів з подарунками від жителів Шосткинської громади.
Постільна білизна, рушники. Все це для тих, хто зараз знаходиться в харківському шпиталі. Це дівчата наші швеї шиють спеціальні штани на застібочках для тих військових, які мають поранення ніг.
Бачите? Це самі вони таке придумали.
Це вони придумали такі. Ось це ми і відправляємо зараз на харківський шпиталь.
Угу.
Шкарпеточки, вони навіть ці для поранених спеціально, вони на застібочках на спеціальних ідуть.
Покажите, що там носки оці теж, які для поранених, бачите? М. Бачите? Оце тут все приїхало із Свеси, із Ямполя, із Уска. Е, наші шостинці принесли дуже багато, бо ми звертались до них, що для шпиталі дуже потрібна білизна. І оце люди принесли, ми вже частину відправили, а зараз ось ми їдемо через Харків і у Харків завеземо в шпиталь.
Тож завдяки небайдужим і сумлінним жителям нашої громади волонтери змогли порадувати і захисників на передовій, і потішити героїв, які наразі відновлюють сили у медичному закладі. Проте, на жаль, є й такі, хто не переймається важким сьогоденням, розповідає пані Субтельна.
Зателефонував чоловік і сказав: Світлана Олександрівна, ви вже набридли людям. Ви кожного разу звертаєтесь і з проханням до всіх небайдужих допомогти військовим. І це вже триває рік. І я почала цій людині доказувати, доводити, що а як без нас сьогодні військові можуть? На це мені відповіли, а вони отримують високу заробітну плату. У мене зараз мурашки по тілу. Ви розумієте, як можна, коли вся країна збирає? Хочеться розвести руку, сісти і сказати все. Але ні, ми цього не зробимо. Ніхто з нас в нашому місті з волонтерів цього не зробить. І сьогодні ми хочемо показати, що і вчителі, і підприємці, і пенсіонери, і всі сьогодні ще більше гуртуються для того, щоб допомогти нашим хлопцям. Величезна подяка всім, хто допомагає, всім, хто буде допомагати. І якщо ми не будемо допомагати, то нашим хлопцям буде іще важче. І не тільки фізично, а й морально, що рідне місто не допомагає.
Нашим, що можемо навчатися в школі, спокійно спати і ходити гуляти. Бажаємо щастя, здоров'я, довгих років життя. Повертайтеся живими.
Слава Україні!
Героям слава!